На початку дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року наш Путивльський ліцей номер два імені Григорія Яковича Базими подав заявку на участь у третьому інноваційному освітньому хакатоні «Самооцінювання крок за кроком», організованому Державною службою якості освіти у Сумській області. Ми не знали, відберуть нас чи ні, але мотивація у нас була вагома, бо в цьому навчальному році колектив закладу запланував уперше провести самооцінювання в напрямку освітнє середовище. І ось у вересні очікуваний результат. Ми серед двадцяти відібраних шкільних команд. Уже під час вступного тренінгу із самооцінювання з фахівцями управління Державної служби якості освіти у Сумській області ми зрозуміли, що зробили правильний вибір. Наша команда мала мотивацію, були чітко сформульовані ідеї щодо проведення самооцінювання. Команда була націлена на реалізацію шкільного проєкту із залученням усіх учасників освітнього процесу. Але досвід був мізерним. Під час реалізації проєкту ми докладніше ознайомилися з підходами оцінювання, що використовуються під час інституційного аудиту. Отримали знання щодо розуміння розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти в закладі. Отримали корисні рекомендації щодо проведення самооцінювання за допомогою критеріїв, розроблених Державною службою якості освіти України. Неоціненними були консультації, майстерні, тематичні тренінги за питаннями, які є актуальними під час освітнього процесу із фахівцями хакатону. Крім цього, відбувалася комунікація з іншими закладами, які ділилися власним досвідом. І зараз ми пропонуємо вам переглянути, як цей досвід ми втілювали в самооцінювання за напрямом освітнє середовище. Пропонуємо вам фрагменти різних форм збору інформації, які ми використовували, і ідеї, на які нас надихнув хакатон під час проведення самооцінювання.
Наталія Вікторівна, скажіть, будь ласка, до яких питань ви е, долучалися у цьому навчальному році як голова батьківського комітету?
Як голова батьківського комітету у цьому навчальному році мене багато разів запрошували до школи для Вирішення багатьох нагальних питань. Ми оглядали, що немало дуже важливо на даний час, сховище, в якому перебувають наші дітки під час навчального процесу. Також ми проводили огляд харчоблоку разом з медсестрами. Було проведено, в яких умовах харчуються наші діти. Також було винесено рішення про те, що харчування у нас наших дітей задовільне в нашій школі. Також багато проводиться батьківських зборів, на яких адміністрацією нам повідомлялось про плани навчального року, про плани на літній відпочинок наших дітей, про проведення канікул, про те, що існують електронні журнали, де всі батьки можуть подивитися, як вчаться їхні діти, про те, що є сайт школи, про те, що є сайт засновника нашої Путивльської міської ради, на якому опубліковано багато документів, зв'язаних з нашою школою. Тому я, як голова батьківського комітету і інші батьки, ми завжди беремо участь у житті, так сказати, нашої школи. І е, маю вам сказати, що якщо у когось є питання е, до вчителів, до педагогічного колективу, е, наша школа завжди відкриті двері в нашій школі, всі тут раді, і е, наша школа найкраща, мабуть.
Дякуємо.
Будь ласка.
Чи є у вас можливість отримувати повідомлення про будь-які події, що стосуються безпеки в закладі освіти?
Ми можемо отримувати повідомлення як на сайті, так і в групах в Telegram. Дуже вчасно отримуємо всі повідомлення. Маємо змогу самостійно відслідковувати всі події в школі.
Чи є у вас які-небудь пропозиції щодо того, як покращити безпеку в закладі освіти?
Скорее всего.
Давайте.
А у закладі безпеці зараз дуже добре влаштовані заходи безпеки. Наприклад, е, зараз працює у школі е, офіцер безпеки, який безпосередньо може здійснювати е, реагування на події, які пов'язані з якимось будь-яким правопорушенням, також недопущення е, е, підозрілих осіб до школи. Ну а також вчасно може допомогти і проконтролювати.
Як ви оцінюєте загальний рівень безпеки в нашому закладі освіти? Як ви ставитесь до присутності офіцера з безпеки у нашому закладі освіти?
Я вважаю, чесно, що нам повезло, що в нас е, дівчина, і вона посміхається, коли заходиш до школи. Ну, чесно, це ну, приємно, бо я ну, навіть думала, ну на що нам офіцер безпеки, там хтось там якийсь дядька з пістолетом буде стояти, а в нас приємна дівчина, то ну, мені здається, що все окей.
Дякую.
Чи був організований практичний огляд найпростішого укриття? Чи виникли у вас питання чи зауваження стосовно безпеки під час перебування дітей у ньому під час повітряної тривоги?
Укриття, яке відвідують діти, повністю відповідає всім вимогам від того, що місце розташування достатньо, достатньо предоставлено дітям як вода, запаси харчування, запаси ковдр, місце, де діти можуть відпочити, де діти можуть зайнятися своєю справою, навіть є підключення до інтернету, є можливість отримати медичну першу допомогу також.
Ваша дитина харчується у закладі освіти? Якщо харчується, то наскільки ви задоволені харчуванням?
Являлась однією з першою людиною в класі в нашому, бо у мене першачок, щоб наші дітки харчувалися в цьому році. Ну, ви знаєте. Тому, ну, на жаль, ми зараз не харчуємося, син не їсть. Чому не їсть? Бо так, підтримую вас, дівчат, тому що мало цукру, недостатньо солі. От тому, е, але хочу сказати, що це не всі, бо багато діток із задоволенням їдять в їдальні, але це стосується, бачите, не всіх. Тому ми е, користуємось буфетною е, їжею, а взагалі-то я думаю, що хотілося б трошки, ну як для мене, як для мами, трошечки його вдосконалити.
Е, Мій взагалі харчується чіпсами, пепсі, і оце в школі зробило це таке без солі, там без цукру.
Не защищає общепит.
Ну що, він не їв, а зараз їсть. І, коротше, ми навіть вдома, е, я бачу, що його вподобання трошки змінилося. Тому для мене це такий більш позитивний досвід.
Ну, моя дитина навіть теж вдома, наприклад, риби не їсть, а в столовій
Ні, ну я кажу, я, я за те, щоб дитина харчувалась в школі.
Ганна Василівна, ви як депутат міської ради бачите роботу закладу освіти. Хочеться задати вам декілька питань стосовно безпечного освітнього середовища. Як ви вважаєте, чи є позитивні зміни по створенню безпечного освітнього середовища закладу освіти?
Звичайно, позитивні зміни є. Перше, це приведено до відповідних вимог тимчасове укриття. Друге, в ліцеї оновлене технологічне обладнання харчоблоку. З початку року, за рішенням батьківського комітету, діти харчувалися буфетною продукцією. З другого семестру було організовано гаряче харчування, і це дуже приємно. І що хочеться ще відмітити, що в нашому ліцеї з'явився офіцер поліції безпеки.
Добре, а у якому напрямку слід попрацювати закладу по створенню безпечного освітнього середовища?
Для мене особливо важливу роль відіграє
Для наших дітей це е, сховище, яке хочеться побудувати на території нашого закладу. От, е, мені дійсно хочеться, щоб наші діти не м, переходили до центру позашкільного роботу, а ми подумали над тим, як знайти е, гроші, кошти для того, щоб побудувати укриття в нашому, саме в нашому закладі.
Добре, дякуємо вам за відповіді. Будемо намагатись над цим працювати.
Скажіть, чи залучають вас до роботи е, команди психолого-педагогічного супроводу?
Так, звичайно, нас запрошують на засідання команди психолого-педагогічного супроводу.
Добре. А дитинка ваша з задоволенням ходить до школи?
Звичайно.
І останнє питання. Що б ви хотіли покращити ем, для перебування вашої дитини у нашому ліцеї? Можливо, є якісь поради, побажання?
Якщо чесно, все цілком влаштовує. Мене влаштовує колектив педагогів, колектив команди супроводу, який працює з Сашком. Дуже ми задоволені роботою асистента нашого. Нас все цілком влаштовує, і ми дуже вдячні колективу школи за ставлення до малої дитини.
Є у класі асистент вчителя, де навчається Ваня?
Є, дуже гарно. Тетяна Ніколаївна, ми дуже задоволені, дуже дякуємо.
А які корекційно-розвиткові заняття проводяться з вашою дитиною?
Всі согласно нормі, всі з, з, з логопедом, з психологом, розвиток мовлення,
Соціально побутовий.
соціально побутовий, да.
Добре. А чи залучають вас до м, е, команди психолого-педагогічного супроводу?
Так, кожного разу я присутствую.
Добре. А з задоволенням е, ваша дитина ходить до ліцею?
Да, да, він дуже любить самостійно ходити до школи. Йому нравиться, подобається.
Подобається, так? Добре.
Добре.
Доброго.
А, чи покращився технологічний процес у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році?
Звичайно, за ці роки у нас дуже покращився технологічний процес. Зокрема, е, ці- була встановлена нова електрична сковорода, духова шафа, збивальна машина, марміт. Е, На мойці покращилось е, миття посуду е, за рахунок того, що була встановлена посудомийна машина. Е, З новим обладнанням е, краще нам працювати і легше.
Це добре. Яка ваша думка стосовно оновленого меню?
Та норм харчування?
Е, Я маю позитивний настрій на нові норми харчування. Думка моя така, що діти наші ще не всі готові е, до цього харчування і нових норм. Е, Але над цим треба працювати як в родині, так і в школі, і з нами, кухарями. І буде все добре.
Дякую вам за відповіді.
Я буду цікаву мить, яка називається «Як журналіст». Я буду журналістом, а ви будете давати відповіді на мої питання. Слухаємо перше питання. З яким настроєм ви йдете до школи? Будь ласка, Віка.
Я йду до школи з веселим настроєм.
А скажіть, будь ласка, ось таке запитання. Чи траплялось вам, що за останній час вас хтось е, постійно ображав в нашому ліцеї, або, можливо, навіть за межами нашого ліцею вас хтось ображав, але постійно це робить? Чи було це таке з вами? Катя, ну давайте кожен буде відповідати за себе. З тобою, зі мною, кажи. Такого не було з тобою. Влада? З тобою такого не було. А Назар? Не було. Так, Саша, з, з тобою було таке, що тебе хтось постійно ображає? Не було. Арішка? Не було. Діти, а ну підніміть долоньку, з ким такий випадок був. Чи був такий випадок? Не було у нас такого, так. Ви про це мені завжди кажете. Ми один одному довіряємо, і якщо щось таке трапилось, то, звісно, ми це розібрали. Добре, я дуже рада за це, що у нас такого немає.
Харчування, яке пропонує шкільна їдальня, смачним та корисним?
Так, так, є. Є. Коли сік є.
Так, а скажіть мені, будь ласка, що вам краще подобалось? Буфетна продукція чи повноцінне харчування, як зараз?
Повноцінно, як зараз. Тому що мені більше всього подобається картошка з рибою.
Поліна. Варвара, тобі?
А мені сподобалося там, де картошка з рибою та сік.
Угу. Марко, а ти що полюбляєш?
Я теж люблю картошку з рибою.
Угу.
Я один, я не любив рибу, але став її вже любити.
У ліцеї розроблені правила поведінки?
Так.
Так. А чи ознайомлені ви з ними?
Так.
А чи всі дотримуються?
Так.
Так, добре. Чи підтримують вас ваші вчителі? Допомагають вам, вірять в вас?
Так.
Так.
У ході спостереження за освітнім середовищем було оглянуто шкільну територію. Звернули увагу на позитивні зміни, але увагою не оминули і недоліки. Укриття в задовільному стані, в ньому проведені ремонтні роботи. Санітарний стан відповідає вимогам. Вентиляція примусова і природня. Освітлення відповідає вимогам, наявне резервне за рахунок накопичення енергії. У разі вимкнення світла є можливість переключення мережі на генератор. Водовідведення централізоване. Наявні два туалети по два місця в кожному. Водопостачання централізоване, крім цього наявний запас бутильованої води. Наявний запасний вихід.
Для мене, як молодого директора, участь в інноваційному освітньому хакатоні мала неоціненне значення. Нібито це є і положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти, і стратегія розвитку закладу. Але з чого починати, на які питання звернути увагу? І такий рецепт мені дав саме освітній хакатон. Цей рецепт не був єдиним для всіх закладів, але фахівці управління Державної служби якості освіти працювали із кожним закладом над створенням індивідуального алгоритму дій та його реалізацією впродовж участі у проєкті. Наша команда отримала величезний досвід. Ми ознайомилися із практикою інших закладів, більш досвідчених, бо кожна школа – це окремий організм, який має сильні та слабкі сторони, потреби, ресурси, виклики. Головне, ми зрозуміли, що потрібно спершу діагностувати ситуацію, а тоді з'ясувати, які саме зміни ми можемо впровадити в межах навчального року.
Проаналізували слабкі сторони на початку проєкту і продублювали їх наприкінці, визначили також потреби і ресурси і склали план дій та ефективно його реалізували. Допомагали нам експерти управління, служби якості освіти, наші помічники в змінах, але ми зрозуміли єдине, що зміни залежать тільки від нас, педагогічного колективу, учнів та батьків.
Самооцінювання – це важлива складова функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освіти у закладі. Воно допомагає оперативно реагувати на виклики, відстежувати динаміку та визначати напрями розвитку закладу освіти. Наш ліцей вирішив долучитися до освітнього хакатону самооцінювання крок за кроком для перевірки правильності заданого курсу розвитку закладом освіти, визначення позитивних та негативних чинників, що впливають на його функціонування. А ще це чудовий спосіб залучення до управління закладом освіти всіх учасників освітнього процесу.
Моя участь у освітньому проєкті самооцінювання обумовлена прагненням об'єднати шкільну спільноту шляхом формування соціальної відповідальності, отримати досвід найкращих практик, поєднати досвід і думку учасників освітнього процесу.
Я вирішила прийняти участь у освітньому хакатоні, тому що це унікальна можливість розвинути свої навички, зокрема у вирішенні реальних проблем і попрацювати в команді з однодумцями для досягнення спільної мети. Хакатон – це чудова платформа для генерації інноваційних ідей та їх реалізації. Крім того, я прагну навчитися новому, розширити свої знання, отримати цінний досвід, який допоможе мені в подальшому професійному зростанні.
З початком війни перед кожним навчальним закладом більш гостро постало питання безпечного освітнього середовища і перед кожним вчителем зокрема. Потужною мотивацією для мене стало бажання взяти участь у створенні та удосконаленні безпечнішого та більш комфортнішого середовища для всіх учасників освітнього процесу. Тож участь у хакатоні стала прекрасною можливістю втілити це бажання в життя і разом з тим поглибити знання та здобути новий досвід у цьому питанні.
У дві тисячі двадцять другому році я брала участь в сертифікації вчителів початкових класів. І цей досвід дав мені змогу побачити свої сильні та слабкі сторони у професійній діяльності, зробити самоаналіз та зануритися в своє самовдосконалення. І для себе я з'ясувала, що на даний час я би хотіла більш дізнатися і відкрити для себе питання щодо безпечного освітнього середовища. Цей хакатон дав мені змогу це реалізувати.
Я зрозуміла, що найголовніше – не треба стояти на місці, а постійно розвиватися. Але для цього потрібно зупинитись, оцінити ситуацію, визначити шляхи вдосконалення і рухатись вперед. Участь в проєкті «Хакатон» мене надихнула.
Діяльність вчителя – це постійний розвиток. Я захотіла взяти участь в освітньому хакатоні, бо в мене є бажання дізнаватися більше, здобувати новий корисний досвід. Також це можливість отримати нові поради, рекомендації від досвідчених професіоналів. А ще це обмін досвідом з іншими учасниками.
Я президент учнівського самоврядування ліцею. Мене зацікавила участь у самооцінюванні закладу. Я побачила роботу ліцею не тільки ззовні, а й зсередині. Дуже важливо, що до наших пропозицій прислухаються.
Уся інформація, зібрана під час дослідження, допоможе нашій робочій групі ефективно спланувати роботу закладу на наступний навчальний рік. Якщо буде можливість взяти участь в хакатоні в наступному році, наш колектив обов'язково подасть заявку, бо ми зрозуміли, що самооцінювання – це не одноразова акція, а систематична робота. І ми готові до змін. Наша команда після участі в хакатоні отримала багаж знань, який ми будемо втілювати в наші плани. І перше, що ми зробимо, вдосконалимо наше положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти в закладі. Дякуємо за неоціненний досвід!